Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні в нас завдання Вірність орді. Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти. Друзі, нажимаємо кнопку завдання. Бачите, да, у нас це відкрите це завдання, яке ми взяли тільки що, нажимаємо показати на карті. Нам потрібно поговорити з NPC, який знаходиться в луносвіті. Ну, тобто це в столиці, де народжується Сіндореї. Тобто, якби в ту столицю нам потрібно бігти. Коротше, біжимо, ми зараз знаходимося в Огримарі. Нам тепер потрібно вибігти з Огримара, тобто за ворота цього міста. Після цього нам потрібно буде сісти на дирижабль, долетіти до Подгорода. Так, друзі, зустрінемося вже на дирижаблі, щоб я вам не показував це діло, як бігти по городу, ви і так це вмієте. Друзі, вибігаємо з Огримара. І от, виходить, ми тільки вибігли з цього міста. Повертаємо наліво, так, зразу, зараз я вам покажу, де знаходиться дирижабль, для того, щоб нам полетіти в Подгород. Ну, поки в Подгород нам потрібно добратися. От переді мною ви бачите <clears throat> дві цих кулі, справа зліва це є дирижабль. Тобто забігаєте в нього, біжимо на самий верх. Так, не пам'ятаю, куди який тут куди який летить зараз. Так, цей куди? Так, не пам'ятаю, де тут пише. Блін, не помню. Зараз, друзі, зараз хвилинку. Ага, от. Наверно, оці в Подгород летять. Чи я помиляюся, де тут дивитися, не помню. Хто в Подгород, друзі? Непонятно.
Говори быстрее.
Де тут подивитися, куди хто тут летить. Ну, мені щось підказує, що це ми сіли на той дирижабль, який нам потрібен. Тобто в Подгород. Нам потрібно попасти в Подгород. Все. Будемо вже в Подгороді і далі продовжимо. Друзі, да, ми попали туди, куди нам потрібно. Попали в Подгород.
Так, друзі, ми знаходимося біля Подгорода, а нам потрібно в Подгород. Значить, просто відкриваємо карту і біжимо в Подгород. Зараз забіжимо в город, я вам далі покажу, куди потрібно бігти, щоб попасти в луносвіт. Ну, завдання таке не важке, просто потрібно пробігтися чуть. Так що, якби. Ну, там зато нормально опыта нам дають. Так. Походу, зараз хвилиночку. Да, друзі, коротше, от забігли ми в Подгород. Сразу з воріт. Сразу повертаємо направо, вибігаємо по таких сходах і біжимо прямо. Перед нами от є такий шар транслокації. Нажимаємо на цей шар, чекаємо. Йде загрузка. Після цієї загрузки, як бачите, ми в луносвіті. Все, якби в місці, де Сіндораї народжуються. Після цього біжимо, вибігаємо з цієї кімнати. Вибігаємо з цієї кімнати, біжимо прямо. І от нас, виходить, чекає вже лорд міста Сіндорейок Луносвіт. Розмовляємо з ним. Як бачите, нормальна тут награда на якому рівні? Ну, я 23 рівень, для мене це дуже багато опыта. Так що, ну, я думаю, і для вас теж це буде багато опыта, так як це у нас сервер X1. Нажимаємо завершити.
Справедливость восторжествует.
Все, ми отримали свою награду. Далі ключових завдань поки не виявили ми.
Победа близка.
Потрібно буде вже шукати якісь другі завдання. Друзі, всім дякую, що дивилися це відео. Всім гарного настрою, всім пока.